Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про додаткові виплати до пенсії у 2023 році, що збережеться і що залишиться, які будуть додаткові доплати до пенсії у 2023 році. Значить, доплата до пенсії так і зберігається у нас для майбутніх пенсіонерів і для пенсіонерів, які накопичили більше страхового стажу, ніж потрібно для виходу на пенсію. Мова йде про жінок, які мають більше страхового стажу, ніж 30 років, і для чоловіків більше, ніж 35 років. В такому випадку буде доплата, вона становить 1% від пенсії за кожен рік трудового стажу понад норми. Але хочу зазначити, що збільшення розраховується не від розміру самої пенсії, а від розміру прожиткового мінімуму, який на сьогодні становить 2093 гривні. Тобто за кожен перепрацьований рік ви можете фактично отримати 20 гривень 93 копійки доплату за понаднормовий стаж. Також в Україні так і залишаються в 2023 році вікові доплати. Хочу нагадати, що тим пенсіонерам, які у 2023 році виповниться 70, 75 та 80 років, мають право на наступні доплати. 300 гривень – це людям від 70 до 75 років, з 75 до 80 років по 456 гривень та старше за 80 років по 579 гривень. Це доплата до ваших пенсій. Вона має назву вікова доплата, але хочу також зазначити, що вона також зберігається. Вона буде, можливо, я на даний момент не можу точно вам сказати, чи буде вона проіндексована в березні місяці чи ні, тому що інформація різна, тому очікуємо. Далі, дивіться, залишаються додаткові виплати для пенсіонерів, які утримують дітей, вибачте, віком до 18 років по 150 гривень на кожну дитину. Виплати додають до пенсії за віком, вислугою років та з інвалідності. Та 10% від прожиткового мінімуму, на даний момент це 258 гривень 90 копійок, щомісяця будуть доплачувати пенсіонерам, які набули статусу почесного донора крові. Такий статус надається, якщо людина безкоштовно здасть 60 разових максимальних допустимих доз плазми або 40 разових максимально допустимих доз крові. От така інформація стосовно доплат до пенсій. Чи вони залишаться? Так, вони залишаться. Якщо щось буде ще змінюватися, я обов'язково вам буду повідомляти та розповідати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.